На першому етапі приготування бананового лікеру нам необхідно взяти дистилят, розведений водичкою до 45 градусів, а також банани. В першу чергу нам потрібно банани порізати, додати до нашої горівочки і поставити на 5-7 днів в темне місце. Після чого ми продовжимо приготування бананового лікера. Для цього рецепту ми беремо 0,7 горівочки або самогону, в нас 45 градусів, а також беремо 4 бананчика. Банани нарізали і зараз будемо загружати баночку до горівочки. Так, беремо 2-літрову баночку і заливаємо в неї нашу горівочку. Так, банановий лікер почав змінювати колір. Бананчики також трішки потемніли. Це у нас лікер постояв одну сутку і ще буде стояти 6-7 днів. Тож не переживайте, банани, в принципі, мають змінювати колір. Вони мають віддати всі свої смакові властивості настоянці. Друзі, ми продовжуємо серію з приготування настоянок. Ми готуємо сьогодні банановий лікер. Для цього ми попередньо порізали банани і заляли їх горівочкою, поставили в темне місце на тиждень. У нас вже наливочка відстоялася. Зараз потрібно буде її процідити. Так, нам зараз необхідно процідити бананову настоянку, щоб приготувати банановий лікер.
На наступному етапі для бананового лікеру нам необхідно взяти молоко, цукор, сливки та додати ваніль і трішечки куркуми. Зараз будемо все змішувати і ставити на плиту. Зараз нам необхідно взяти 250 або 300 мл вершків, 300 мл молока та 300 грам цукру. Усе ми заливаємо в кастрюльку і ставимо на вогонь до повного розтворення цукру. Після чого ми додамо ванілін, а також куркуму. Приступаємо. Всю цю нашу суміш ставимо на вогонь і зараз будемо його готувати до повного розчинення цукру. Молочна основа у нас вже остигла і додаємо до неї бананову наливку. Друзі, дегустуємо бананову настоянку. Такий гарненький молочний аромат стоїть, ванілька є. Ну і десь-десь трішечки відчутно сам бананчик. Дуже солодка, дуже смачна. Спірту взагалі не відчувається. Дуже класно. Рекомендуємо всім дівчатам. Друзі, ці настояночки заслуговують на ваш лайк. Напишіть коментар, які вам більше всього подобаються настояночки або які нам ще приготувати. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.